Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берег Фішинг. Ну а з вами, як завжди, незмінно Дмитро Галаш. І сьогодні ми з Вовчиком Воротняком приїхали на минулорічні місця. Нарешті, я би сказав, настала та пора, коли, е, коли тут має вже починати клювати. Знаходимось ми на Десні, течія, мої улюблені умови. Я дуже полюбляю ловити на течії, це трохи важче, ніж, ніж ловити в стоячих водоймах. І є сьогодні задача певна потестити новий спінінг від DAIWA. Е, ось він тут, Daiwa Pro Staff. Я взяв трьохметрову модифікацію з тестом до тридцяти п'яти грамів. І буду сьогодні його катати, ловити і, як завжди, все вам поступово про нього та про сьогоднішню риболовлю розповідати. Погнали ловити! Ох, ну ще прикольно, друзі, тепло. Як бачите, ми в лег-, в легкому одязі, в шортах, в кроксах. От, комарів вже немає, тому, ну, така, я би сказав, найкраща пора. Не холодно, не жарко, дуже комфортно, сонце таке вже лагідне, осіннє. І я сподіваюся, що ми сьогодні половимо. Та я думаю, половимо, куди, куди воно дінеться. Як бачите, починаю з минулорічної рибки, бо по цим місцям тільки колір новий взяв вчора. А, таке масло, натуралка з такими крапками білими. Цікавий колір. вісімнадцять грамів голова.
На гачку п'ять нуль під цю рибку, як на мене, ідеальний монтаж.
Першого закиду поставиш менше вагу.
Ну, може поміняю, да, подивимось, ще ж я жодного закиду не зробив. Подивився, течія є, все є. А, під цей комплект я взяв чотирьохтисячну котуху, одиничка шнур, до речі, котрим я вже ловлю а, три місяці. Це я не полюбляю ловити на вісім жил, але це, ну, скоріше такий, е, скоріше таке виключення з правил, да, коли я ловлю, тому що це, ну, нова жилка, там вже Вовчик встиг про неї трошки порозказувати. Е, в Daiwa був такий шнур, він називався Морітан або Морзен. Ти тут головнів дивишся?
Ні, я хотів сказати, що пам'ятаєш, минулого року стояло дерево.
Ну, тут дорога була, да.
Да, стояло дерево і під деревом головні були.
Воно
І була течія, а зараз вон все вже.
і все, і все впало взагалі. От. Е- і цей дайвовський шнур, він дванадцятижильний, і е- там кожна жила в окремій оплітці. От. І він за рахунок цього досить дуже е- зносостійкий та міцність, е- міцність в нього набагато більша, ніж в звичайних шнурів. А це вісім жил і це шнур від Duel. Я, ну, вже оцінив його. Он, бачив, головень крутнувся.
От уже то мій друг, да.
Жерех? Твій друг? Ну що, перший закид, погнали. Ох, як вона кидає. Навіть занадто. Да, жереха ляпають. Можна перекинути з такою снастю річку просто. До речі, що у нас? О.
Опа, є. GoPro знімай відео. О.
Це і мене знімати почало. Ну нащо це ти робиш?
<laughs> Ось, ось тобі і на. Ось тобі і на. Це Судакевич. Це, друзі, Судакевич.
Слухай, я щось дно не можу спіймати поки що.
Це Судакевич.
О.
Вони тут цього року є.
Спіймав.
Хоп. Не залік.
Не залік. Невеличкий, але є. Ну, не залік це е, якщо ловити з човна, а з берега навіть дуже-дуже приємний розмір.
До речі, бачиш, якого кольору такий?
Да, більосий. На пісочку стоїть.
Пісочний.
Ну що, судачок, це перший у нас на сьогодні. Дякую, що клюнув.
Ну, от як завжди, Вовчик каже, а ну дай, спробую покидати твоєю палкою. Я в нього взяв павермеш. <laughs> Він по типу більш... Слухай, нормальна риба наче.
Нормально, нормально, да.
Ну, треба туди на кручу йти.
Ну, а що робити? <laughs> Нормальний щупачок. До цього, до цього клювала, клювала. Блін, тут корчі під ногами.
Так а ти не збираєшся там кудись туди йти?
Збирайся, давай подивимось, що там.
Ого, та ні, дядя, там така за три щука.
Я ж тобі кажу, що в мене там вона клювала.
Ну от нащо ти взяв в мене цей спінінг? М?
Я мав перевірити.
Що ти там перевірив? От, от дивись, що ти наробив.
Щуку зловив.
Угу. Щуку він зловив. Це моя щука. Сам візьмеш?
Да.
Да, слухай, така.
Ах, блін, палка задовго теж. Трошечки. Опа. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Давай. Тримай.
Тримаю. Хе-хе-хе. О, дякую.
Вітаю вас.
Дивись, яка красунька. Зараз я її красиво.
Слухай, в неї голова більша, ніж е, тіло.
Ну, вона на дієті все літо сиділа.
Сільська дієтична щука. Ну да. Непогано.
Фух, перша щучка на сьогодні.
Ну така під три, напевно, да?
Да, да, да. Що, друзі, випускаємо цю красу, бо її треба випускати.
Угу.
Да. За рахунок того, що ми завжди випускаємо, маємо нагоду кожного разу ловити.
Вони тут і клюють.
Давай. Давай, додому, на порт.
Гарна рибка.
Да, і палка непогана.
Ну, під щуку, да. Під щуку, да, вона трохи така параболічна. На дізель Міноу трійку три дюйма і шістнадцять грамів.
А я ж тобі кажу, перший раз проводив, вона тюкнула. Треба було добирати. Ну, бачиш, добрали.
Добрали. Пішли ловити далі. Вон, бачите, тут треба яку еквілібристику ловити, щоб Щоб щось дістати. О!
Що ти зробив?
Судака спіймав, але такого. А!
Це не... Ох, слухай, оце прикол.
Прикол, вісімнадцять грамів.
А де бейджанки?
Бейджанки з'їв повністю. Диви.
вісімнадцять грамів. <laughs> Та ти що?
Просто жадібно всадив і з'їв чотири і два дюйма. Оп!
Офігеть.
І в нього ще он риба в роті якась.
<laughs> Ну, з голодухи.
Розловив новий колір. Да, голодний. Ну, деснянська риба, вона вся така. Голодаюча трошки.
Тільки не влітку. От тільки не влітку.
Ну, літко. О, щось вчепив. Вчепив. Вчепив, друзі, от такого пацана. <laughs> Я сьогодні по окуням. Вовчик по судакам і по щукам, а я по окунцям. І він клюнув, ну, от на самісінькій бровці, тобто вже там, ну, метр півтора від берегової кромки. Зараз я до води спущусь, бо не докину його. Але такий гарненький. Такий вже, може, грамів триста п'ятдесят. Всмоктав. От вони тут полюбляють бейт-джанки. О, бачите. Помиємо його трошки. О, капець. На чотири і два дюйми. Деснянський окунець. Вон, бачите, яка круча? Те, про що я казав. Що вон. Тобто тут у нас глибина, а там міляка, я думаю, що там по пояс можна вийти на середину річки. Ну, окунець приємний, приємний, я так порадів. Розмір деснянський. І все на бровці цієї кручі. По барханчикам на чистій воді там нічого в нас немає. Але як от ми йдемо, якщо риба є, вона одразу активна, тобто все ловиться з підходу.
Немає такого, що там десять разів кинув в одне й те саме місце і на одинадцятий риба клюнула. Тобто от я сюди прийшов, перший закид і... О, от он. Окунці. Блін, ну це ж не окунева в мене снасть взагалі. <laughs> Але вони на течії тут хепають все, що біля них пропливає. Активні хлопці. От, ганяє. Зараз я спробую, може, в рівномірку пройду так по самій міляці. Бо сумку залишив зверху круче. Отак от. По бровці пройдемо. Основна сьогоднішня вага шістнадцять-вісімнадцять грамів. Ну, в мене, тому що я на одиницю шнур ловлю, а у Вовчика дванадцять-чотирнадцять грамів, іноді шістнадцять, бо він на нуль шість ловить. От. Е, ну і хотів сказати, що для таких умов, такої довжини спінінга, як я сьогодні взяв, ну, вона не потрібна, тому що тут ну, ловити судака, щуку точно тут далеко кидати не потрібно. Жерех б'є іноді, але там, ну, спробувати дострелювати до цих поодиноких жерехів, ну, це така завідомо програшна історія. От. Тобто це, ну, таке, не необхідність ловити на таку довжину. Але я хочу вам сказати, що це на такій течії, коли прижимає до берега приманку, тобто кинув так і через три підкиди вона вже вздовж берега, і коли треба рибу піднімати з кручі, то певний плюс в цьому є. Певний плюс є. Бачите, я довожу за рахунок довжини до себе приманку, а короткою палкою її б треба було вмотувати значно далі. Ну що, Вовчик, я тут все прокидав, всіх виловив, е- пропоную йти далі.
Да, підемо зараз.
Але я е- визначив один момент сьогоднішньої ловлі. Місцеві окуні дуже полюбляють розмір чотири і два дюйма. І, до речі, струну вони ще полюбляють.
Минулого разу на чотири два в мене також сів гарно.
Ну, вони просто бачать це і не можуть відмовитись від такої пропозиції. Одразу хепають. О! О!
Ну, нарешті. Нарешті.
Дімончик, ну що ж таке ти наробив?
Що? Домучав ледь-ледь. Що, підійму чи ні?
Так, думаю, що без проблем. Собака. Бачимо?
Оп. О. <laughs>
Ну і такий, слухай, не, не найменший в цьому світі.
Не найменший, да. Майже заліковий. Такий сорок два сорок три сантиметри.
Бачиш, не дарма повертались.
Да, повернулись ми, друзі, ходили отам, отам, отам. І прийшли сюди, сюди, сюди. Заробили по клюваці.
Гарно.
І третю клюваку таки я реалізував. До речі, він, знаєш, як взяв?
А ми зараз не.
Без подачі, а підбив приманку і, і сів. І що, що ще помітив? Що на бейджанки сьогодні на чотири і два судаки ляпали, але не сідали. Ну, тобто клюваки були. Зменшив рибку і діло пішло. Ну і, до речі, колір такий новий в Z-man, дуже прикольний.
Да.
Як виявилось, робочий.
До речі, минулого разу така сама історія була, що на більші приманки там щучка атакувала, а тільки менше поставив і, да, і судача.
Судачата. Так, друзі, ну я думаю, настав час трошки розповісти про спінінг. Е, багато не розповім, бо ну, це ніяка не секретна інформація, і ці технології DAIWA дуже давно використовує на, ну, там, роки три з'явився цей карбон H V F Nano Plus, з якого зроблений цей бланк. А, ну, предтоповий в них карбон H V F, це, ну, скажімо так, середнє звено, да, а H V F Nano Plus це е, топовий, да, і в ньому дуже мало смоли, за рахунок цього бланк е, більш чутливий. Довжина, я вже казав, вудлища три метра, тест вісім тридцять п'ять. Е, кільця у нас стоять Fuji Alconite е, K-Guide, да? Форма, ну, така дуже популярна останнім часом. Е, дайвовський стик V-Joint. М, Катушко-тримач, е, от я забув, як він називається, якщо не помиляюсь, не помиляюсь, це Daiwa Air Sensor, це катушка-тримач, який підвищує чутливість е, самої снасті. Розбита така рукоять з матеріалу EVA.
Дуже довгий хват. Да, я полюбляю вудлища з широким хватом. І скажу вам так, що в мене зріст десь метр сімдесят вісім, е, не довгі руки, <laughs> короткі. І ну, мені дуже зручно робити силовий закид е, цим спінінгом. Ну і отакі місця, якщо вкластись, вкластися, я не докидую на шістнадцяти грамах на джиголівки. Нагадую те, що джиголівка в нас гірше летить, ніж шарнір. Ну, не докидую п'ять метрів до того берега. Але на цих місцях, ну, як виявилось сьогодні, це не дуже і потрібно. А от, наприклад, поїхати там на Канів або на Дніпрі половити судака чи щуку, отакий інструмент буде просто супер. Коротше, мені сподобалось, рекомендую. Але, друзі, зверніть увагу, що стрій вудлища, він не екстра фаст, як заявляє виробник, не фаст, а regular fast. Ну, я не можу сказати, що це погано. Це, ну, наприклад, от Вовчик, він е, полюбляє такі спінінги, біль, більш повільні, да? Він не любить дрючки. Як в графіта є там корта або фінеза. От комусь подобається корта, вона більш така, да, коловита, да?
Полиця.
А фінеза, вона більш така регуляр. Тому тут, як кажуть, на вкус, на смак і колір е, кожному своє. Я, друзі, роблю останній закид і останню проводку. Буду з вами на цьому прощатись. А ми з Вовчиком поїдемо на інше місце. Але я думаю, що то буде вже іншо, в іншому кінофільмі, якщо ми там щось зловимо. Та я думаю, що зловимо. Сезон тільки-тільки починається, ще відчувається, що а, риба така не суперактивна, але її вистачає в кількості і половити, як сьогодні виявилось, можна. Ми ловили сьогодні чотири години, Вовчик спіймав чотири риби чи п'ять, чотири, я три. Ну, я вважаю, що досить. Треба да... Розмір супер риби, просто супер. Треба дати місцю відпочити.
Ну що ж, друзі, я вважаю, що непогано ми затестили спінінги, непогано виїхали, коротко виїхали на чотири години. І взагалі я щось подумав, а, як вам такий формат, коли я буду підбирати якісь цікаві вудлища під ловлю на наших водоймах. Це, ну, умовно кажучи, дуже часто буде зміна вудлища. Е- і будемо отак з вами ловити, тестити і дивитись, що з цього виходить. А я вам буду розповідати свої враження та відчуття. Напишіть в коментарях, як вам такий формат риболовлі, змішаною з оглядом вудлища. От, треба ще, думаю, стосовно нових е, ел те-котушок дорозповісти буде у наступному відосі. Бо щось дуже багато людей не... дуже багатьом людям не сподобалось ці нові катухи. Але думаю, що це помилкове враження, і ми ще подивимось. А, ну, а на цьому в мене все. З вами був Дмитро Галаш, Вовчик Воротняк. Ну і до нових зустрічей. І до нових зустрічей, друзі, на Ютубі та на воді.